She's the only one I got.
Take a look at my boyfriend. He's the only one I got.
Всім привіт! І сьогодні у нас буде огляд того, що я взяла з собою на озеро. Ну, і давайте ми почнемо. Ви думаєте, що я взяла планшет і маркери? О, ні. Значить, ви мене недобре знаєте. І давайте ми розпочнемо. Тут в мене е, міні-косметичка. Я просто взяла свій шкільний портфель. В цій косметичці лежить гігієнічна помада та бальзам для губ. І ось в мене на рюкзаку він. Так, з чого почати? Давайте з цього. Чку. Окей, почнемо з книжок, які я взяла з собою. Перша книжка — це «Краще, ніж у фільмах» Лін Пейтнер. А, ну, в- зріз в неї не перевершений, у мене є TikTok, а, якому я знімаю BookTok. Ось, мені треба просто дочитати сто з чимось сторінок. Далі нова книжка, спеціально я її вибрала на озеро, щоб на пляжі читати. Це «Кохання та джелато». Дуже багато хороших відгуків, і тому я вирішила її теж взяти. А третю книжку я купила для своєї мами. Хотіла їй зробити приємне. Це автор Ліз Нуджент, «Дивна Саллі Даймонд». Це такий детектив. Наступне. Стікербук та мій скетчбук. Лампа для того, щоб ввечері читати книжки. Пенал. Всередині тут дуже багато чого. Навушники. Олівець, чорний маркер, дві ручки. Стікери. Гумка стругачка. Мої таблетки. Крабік для волосся. І дві коробочки, яких L P S, L P S та аксесуари. Ну як я вас можу залишити без відео? А на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!